Привіт, я Саша Грищук, гітарист гурту Sky. І сьогодні вашій увазі я пропоную гітару фірми Stagg, модель Les Paul. Це копія всім відомого класичного Les Paul фірми, яку не буду називати всує. Получається, що це? Хороший інструмент, набір класичний, два хамбакера, в ньому стоять хамбакери керамічні, що значить, що він звучить трошечки зліше, ніж би був магніт, це Alnico п'ять. Ну, послухаємо. Тобто хороший сустейн, потужний звук, але е, ну, прийнято вважати, що гітари Les Paul не дуже там для клінового звука підходять. Це в цьому випадку це не дуже правда. Насправді дуже непогано звучить. Якщо ви просто будете грати, наприклад, на неку щось, ну, отак от звучить клін на ньому. Тобто перебор класно звучить. Но і тут е, виробник пішов ще далі і зробив таку штуку, яка називається push-pull. Що це значить? Значить, що він ділить е, хамбакер, відсікає одну катушку, виходить сингл. Це класно, коли ви, наприклад, хочете зграти щось більш ритмічне, щось таке фанкове, не важке, і не потрібно вам стільки з середини, і хочеться більше верху, не так, як в хамбакі. Ви просто піднімаєте ручку і виходить такий більш, сразу трошки понизується сустейн, але підвищується атака, що класно для ритмічних кавалків в стилі там. Так звучить нек, а так звучить зараз буде брідж. Ви ручку опускаєте, переключаєте на більш звуки там.
При відносно невисокому бюджеті дуже хороший варіант. Так що користуйтесь. Дякую.